Вперше за 2 роки Росія з власної території розпочала наступ у напрямку Харкова, в результаті чого її війська просунулися на 10 кілометрів вглиб української території. Успіхи російської армії також очевидні в Часів Ярі та Очеретиному. Але чи не є ці тактичні успіхи парадоксальним свідченням негативної тенденції для Москви? Чи не спливає час Кремля в Україні? Давайте подивимося на поточний успіх на фронті у світлі ширшої геополітичної ситуації і візьмемо дещо довший часовий горизонт. На карті. За традицією розпочнемо з огляду ситуації на лінії фронту. Харківський напрямок. 10 травня, на наступний день після параду перемоги в Москві, російські війська розпочали наступальні операції вздовж російсько-українського кордону у північній частині Харківської області. Вторгнення відбулося у двох напрямках: у напрямку Вовчанська і далі на північ у напрямку Лук'янців. Протягом кількох днів в деяких місцях росіянам вдалося досягти тактичного прориву на 5-10 кілометрів, після чого наступ втратив динаміку. За останніми даними, вівторок, 21 травня, росіяни увійшли до Вовчанська, а на півночі намагаються прорватися до сіл Липці та Зелене. Українська лінія оборони тут базується серед іншого на Трав'янському водосховищі. Український генштаб повідомив, що українські війська відтісняють російські сили в районі Глибоко, що російські війська відбили українські контратаки в районі Липців. Там наймовірніше діють підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії та 7-го мотострілецького полку ЗСРФ. За словами Давида Арахамії, лідера партії «Слуга народу», американці забороняють українцям використовувати американську зброю для атак на російські угруповання, які перебувають за межами України і звідти здійснюють напади. Легка мішень, але немає дозволу, зазначає Арахамія. Спочатку були припущення, що прикордонна атака могла бути частиною більшої кампанії, спрямованої на Харків, друге за величиною місто України. Однак незабаром стало ясно, що російських сил і ресурсів, зосереджених у цьому напрямку, недостатньо для здійснення такого плану. Основним завданням є відволікти увагу України від інших оперативних напрямків і послабити їх, зважаючи на проблеми з кадрами в Україні. Мета також полягає в тому, щоб відтіснити українців від найближчого фронту, великого російського міста Білгород. Білгород знаходиться всього за 40 кілометрів від українського кордону. Після прориву відстань збільшилася до більш ніж 50 кілометрів. Через тиждень таку мету операції підтвердив президент Росії Володимир Путін, заявивши, що зусилля Росії спрямовані на створення буферної зони. У відповідь президент України Володимир Зеленський заявив, що українські сили стабілізували фронт на півночі Харківської області і що російські війська не досягли конкретної і найсильнішої лінії оборони України в цьому районі.
Не виключено також, що росіяни хотіли здійснити цю атаку до того, як українці отримають більш масштабну військову допомогу в рамках пакету на 60 мільярдів доларів, ухваленого в США місяць тому. 20 травня українці також повідомили, що росіяни готують нове угруповання на Сумському напрямку. Хоча воно обмежене і недостатньо оснащене, його мета ще більше розтягнути нечисленні українські війська, і з цією метою воно може виявитися ефективним. Луганський напрямок. Росіяни залишаються наступаючою стороною на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але останні тижні не принесли суттєвих змін на фронті, який залишається фактично без змін. Однак в останні дні росіяни повідомляють про незначне просування в районі Берестового, що, за даними Інституту вивчення війни, підтверджується супутниковими знімками. Бої також ведуться поблизу Синьківки, Іванівки, Петропавлівки, Стельмахівки, Макіївки, Тернів та інших населених пунктів. Міністерство оборони Росії заявило про захоплення села Білогорівка, але навіть російські військові назвали цю інформацію неправдивою або передчасною. Речник українського підрозділу, що діє в напрямку Куп'янська, заявив, що російські війська останнім часом посилили свої атаки на Куп'янськ і в результаті зазнають великих.